Всім привіт! Зараз будемо готувати з вами салат. Салат буде із крабовими палочками, з кукурузкою, яйцями, рисом одварила, огірки свіжі заморожені, цибулинка, трошки сиру, майонез, соль, цибуля. Зараз я покришу цибульку, залю чуть-чуть кипяточком, присолю і чуть-чуть її як посолодю. Оцет не буду додавати, нехай вона так трошки як постоїть, промаринується. Ну, поїхали. Цибулю я порізала. І заливаю зараз кипятком. Чайну ложечку цукру і заливаю кипяточком. Чуть-чуть солі. Все, ріжу крабові палочки. Крабові палочки вже порізала, буду резати яєчко. Яйця порізали з вами. Зараз поріжу сир твердий. Сир порізала. Добавляю кукурузку. Добавляю цибульку.
Вона промаринувалася трошки, солоденька така стала, пробувала. Так, добавляю гірки, трошки, небагато. І добавляю рис. Хай буде отакого рису. Такий гарний розсипчатий, я його не переварила. Отак. Перемішую, посолю і майонезом. І все, салатик готовий. Дівчатка і хлопці, <clears throat> зробила я салат. Рису вроді було так багато, але він такий маленький, розсипчатий, що його тут майже і не видно, бачите? Його тут і не видно. Ось такий гарний запах. Крабові палички таке добре є пів кілограма. Тут я тільки їм дала по одній палиці крабової, з'їли. Ну, ми 3 штучки забрали, а то усі тут крабики. І таке я його присолила, попробувала. І зараз дам майонез. І дам майонез. Майонез. А й отак. Зверху потім перемішаю, надберу їм, а далі останеться знов без майонезу. І такий класнючий, добрий, свіжесенький салатик буде.